А, вітаю, друзі! В нас трошки ширша сьогодні розмова. Змогли зловити а, нашого постійного захисника підопічного Юрія Поліщука, який е, а, воює, ми, доки ми, скільки ми з ним знайомі, ще з, з початку війни в дві тисячі чотирнадцятому, вже після повномасштабного вторгнення в дві тисячі дванадцятому, в дві тисячі двадцять другому. А, постійно ви знаєте, що ми періодично оголошуємо збори на ту чи іншу комплектацію для а, забезпечення евакуаційних екіпажів. А, на різних ділянках фронту Ю-, Юрин підрозділ воює. І от якраз є можливість пару хвилин пояснити, чому важливо саме евакуаційні екіпажі забезпечувати різними засобами для того, щоб вони працювали ефективно. Тобто ми, ви знаєте, ми купували і а, з пристрої нічного бачення, і ноші, і безпосередньо теж різні а, фонди, різні підрозділи збирали теж і на прохідні машини. Для чого це все? Як працює зазвичай медичний екіпаж? Яка важливість в організмі армії саме евакуаційних екіпажів? Про це трішки я попрошу Юрія розповісти, щоб всі орієнтувалися.
Ну, все дуже просто. Е, наша робота основна полягає в тому, що ми забираємо з точки евакуації, якщо, не дай Боже, у нас є поранення. Е, екіпаж знаходиться, як правило, це п'ятнадцять-двадцять хвилин підльоту до точки евакуації. Як тільки ми знаємо, що е, хлопці доправляють пораненого до точки евакуації, ми вирушаємо туди. Частіше всього, вважаючи специфіку нашої роботи, ми працюємо в нічний час. І тут важливо декілька факторів. Бажано, щоб нас не виявив противник. Для цього ми маємо знаходитися в тому місці, яке важко виявити противнику. Далі на самому етапі доїзду до точки евакуації ми намагаємося не використовувати жодні, так би мовити, фари, сигнали і тому подібне. Намагаємося, намагаємося добратися максимально швидко, максимально по-тихому. І саме основне зараз основний фактор – це ураження дронами, камікадзе, еф пі ві і так далі. Е, Кацапи полюють на нас, кацапи полюють на медичні екіпажі дуже ретельно, вистежують наші точки знаходження, намагаються, сам, намагаються вразити саме медиків, і саме, це саме той момент, коли е, найлегше вразити медиків, це той момент, коли йде евакуація. Тому е, весь цей процес, він прорахований до секунди. Ми не повинні стояти занадто довго на точці еваку, то швидко загружаємося і переміщаємося. Ми повинні бути максимально закритими і саме головне, ми маємо бути захищеними від еф пі ві-дронів. Чому на цьому акцент? Тому що медиків реально дуже мало і з кожним днем, тижнем, місяцем стає все менше. Забезпечення евакуації саме кваліфікованим персоналом – це один з пріоритетів, тому що На відміну від кацапів, у нас людські ресурси дуже обмежені. Тут треба зберегти і людей, поранений має бути вилікуваний, він має одужати і вернутися в строй. Відповідно для цього має бути кваліфікована допомога. Тут три, декілька факторів. Тобто ми вчимо людей, забезпечуємо свій транспорт, це засоби нічного бачення, це розкладки медичні, це сам транспорт, який пристосований саме до медичних евакуацій. Нам категорично, звичайно, не вистачає броні, але це така річ, яку не можна зібрати, там, задонатити і придбати. Ми сподіваємося зараз на державу. Тому зараз використовується максимально прохідний і швидкий транспорт, який може доїхати, забрати і повернутися, довести до стабілізаційного. Ну, ризикує власним життям, це основне, чим ризикує.